Ера тапалок підходить до завершення. Сьогодні ми поговоримо про ті ігри, які все-таки, можливо, в перспективі роздадуть. Поговоримо про ті ігри, які, на жаль, нічого не дадуть нам ні в фінансовому плані, ні в якісь там бонуси і таке інше. Тому обов'язково, шановні товариство, підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що тут маса корисної інформації на різних ігор, промок, знімаю все для вас. Обов'язково залиште вподобайку на це відео, коментар, тому що мені максимально це приємно, вам це не тяжко сто відсотків. А я це ціную як якісна зроблена робота, тому що саме в такому форматі я відчуваю вашу підтримку. Тому обов'язково підписуйся на мій канал і жирну вподобайку на це відео. Давайте поговоримо з самого початку за Hamster Kombat, тому що все-таки це найпопулярніша гра після ноткоїна. Якщо в загальному плані взяти, я, звичайно, там вже не один раз знімав про Hamster Kombat відео, навіть ось нещодавно там Hamster Kombat Scam. Чому, наприклад, в мене такі виникають думки, чи це, наприклад, думки загальної кількості людей? Тому що Hamster Kombat ніяким чином не дотримується своїх слів, переносив лістинг з червня, липня, серпня, і зараз взагалі там не знаю, коли там буде лістинг, можливо, навіть його взагалі не буде, але зневіра зараз виникає велика в людей, тому що сто п'ятдесят п'ять мільйонів гравців грає в гру, і це ті люди, які от завдяки тапалкам прийшли в дану сферу, і їм уже, чесно кажучи, не цікаво, вони вже зневірилися. І, можливо, знаєте, така відбувається маніпуляція, тому що саме з ноткоїном, з ноткоїном була так само, що спочатку люди грали, грали, потім активність зменшилась, потім була передринкова торгівля, нібито все повернулося, потім знову все стихло, потім бац, і почали роздавати досить таки немаленький прибуток. Можливо, зараз за рахунок даних негативних таких новин, так само з Hamster Kombat виникає, що це не грайте, люди там не грають, і буквально через місяць виникає, там би мовити, лістинг, потім airdrop, і всі такі: о, чому я не грав, потрібно там було дограти. Тому що, товариство, якщо ви граєте, я все-таки вам рекомендую до кінця грати. Можливо, тут щось буде, можливо, не буде, але ви все рівно повинні розуміти, що не всі тапалки, не всі тапалки роздадуть там максимум там доларів чи якісь, всі там роздадуть нагороди, чи там всіх із тапалок ми заробимо. Ні, їх буде сто відсотків, десять відсотків. І все це буде відбуватися, як на мою думку, в, е, ну, на початку вересня, там десь в жовтні, в серпні, наприклад, мало ймовірно, що буде роздавати. Але є один проект, який все-таки буде робити лістинг, і про це ми сьогодні поговоримо. Давайте перейдемо до моїх ігор, в які я зараз граю. У мене тут маса ігор, про всі, всі ці ігри знімав відео, обов'язково тому підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут детальні огляди стосовно ігор, що потрібно грати, що не потрібно грати, які там лайфхаки, що потрібно робити, що не потрібно робити. Тому, тому шановні товариство, тут маса корисної інформації, обов'язково підписуємося. Так що поїхали. Race to Billion. Очікую, що все-таки в серпні буде airdrop. Про це також знімав відео, відповідно, ось Race to Billion, airdrop вже тут. Потім на, на На горизонті у нас гра Клейтон. Про неї ще нічого не знімав абсолютно, але мені подобається, знаєте, такий мультяшний герой. Але, але чому я в даному випадку граю? Тому що тут йде така відсилочка на тон. Я впевнений сто відсотків, що все це будується на блокчейні тон, а тон зараз розвивається, сама ця екосистема, мемкоїни і таке інше. Тому все-таки граю цей Клейтон, там потрібно раз всього на там шість годин заходити, клеймити токен і таке інше. Потім у мене є Hot Wallet. Оце дійсно гра, від якої я очікую на жирніший airdrop, на жирнішу таку винагороду, тому що тут це максимально взаємодія з криптовалютою. Це не просто, знаєте, гра, а це вже вмонтований дійсності гаманець, де ви можете робити різні свапи, бріджі, тобто там через B N B перекидати в Solana, робити брідж, потім навпаки там свапати. Тому о, тут, тут в дійсності вже є екосистема, є продукт, який вже функціонує. Тому, якщо ви не граєте, обов'язково грайте. Також про Hot Wallet знімав відео. Чесно кажучи, вже навіть не можу. А, ось тут, тут ти заробиш Hot Wallet, шановне товариство. Тому обов'язково грайте, якщо у вас є можливість, обов'язково підписуйтеся на YouTube каналчик, тому що в дійсності, бачите, багато є корисної інформації. Потім Blum. Blum я вже не один раз теж розповідав, гібридна біржа, біржа буде створена в самому Телеграмі. Нічого тут такого особливого не розповім. Catizen також мій претендент на досить таки немаленький дроп, тому що граю я вже гру протягом чотирьох місяців. Гра е, специфічна, відрізняється від всіх інших тапок, тому що тут потрібно, щоб гра була а, активна протягом двадцять чотири на сім. Тобто вимкнули комп'ютер, і воно там грається, схрещується. Також про це знімав відео, не буду зараз концентрувати увагу. O K X Racer, це також від біржі O K X. Не знаю, що там буде. Hamster Kombat, я вже про це розповів. Потім також я на початку говорив, що саме в серпні буде відбуватися лістинг даної гри. Так от, саме Dogs буде робити лістинг. І я гадаю, що цей лістинг відбудеться саме чотирнадцятого серпня. Чому чотирнадцятого серпня? Тому що день народження Телеграму. І нам дає розуміння, що саме після чотирнадцятого серпня вже не, ми не будемо майнити внутрішні токени під назвою Dogs. Тому все-таки це такий дзвіночок, що тут все плавненько робиться, все з правильним підходом. Наприклад, збереться велика кількість людей, яка, наприклад, не заходила раніше. От зараз вони грають, потім вийде якесь оновлення, що це, наприклад, от чотирнадцятого відбудеться стоп майнінгу, відповідно, потім відбудеться там лістинг, і всі думають, ой-ой-ой, чому я не грав і таке інше, ну, будуть давити на ФОМО. Тому, шановне товариство, поки у вас є можливість, обов'язково грайте всі ігри, які зараз є актуальні. Звичайно, там раніше було ще Pixelverse, але максимально негативно вийшов, ніхто там майже не заробив, ну я не, не зустрічав таких людей. Тому, шановне товариство, я не можу вам сказати, яка з даних ігор роздасть, так би мовити, хороший профіт, дасть там хороший прибуток, ми там тут заробимо. Я впевнений на сто відсотків, що доля з ноткоїном ніхто ніяким чином не повториться з різними тапалками, з різними іграми, тому що це все-таки батя, це як біткоін, розумієте? От він вийшов, дав Так би мовити, зелений колір різним проектам, і всі пішли, поїхало. дев'яносто відсотків цих ігор це просто, знаєте, ну, безтолкова витрата часу. І я впевнений сто відсотків, що тільки десять відсотків щось там нам роздадуть. Не роздадуть так само, як ноткоін, але врешті-решт щось дай буде. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, я обов'язково вам рекомендую грати в Hamster Kombat. Можливо, не так часто заходити, але врешті-решт. Граєм, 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 і, можливо, саме осінню ми щось отримаємо. І плюс, на завершення, обов'язково рекомендую вам підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз роблю свої перші кроки в торгівлі щиткоїном, все це ділюся абсолютно безкоштовно. Купив на десять доларів, продав там на тридцять, буквально там за годину. Тому, шановне товариство, якщо вам це цікаво, крипта, і щоб е, інформація не тільки, знаєте, була цікава та інформативна, а щоб вона приносила кошти, то вам сто відсотків потрібно підписатися на мій Telegram канал. Посилання буде під цим відео.